Імовірно, подушки безпеки позашляховика Mazda випадково вибухнули на швидкості 87 миль на годину, в результаті чого водій був приголомшений. Коли захист стає загрозою, чому раптове спрацьовування подушок безпеки – це серйозна проблема? Раптове спрацьовування подушок безпеки – це кошмар, який може перетворити комфортну поїздку в хаос. Останні новини про Mazda CX-60, у якого бічні подушки безпеки спрацювали на автобані в Німеччині на швидкості 140 км за годину, це тривожний дзвінок для всієї автомобільної індустрії. Це не просто технічний збій, це питання безпеки та довіри до автомобілів, якими ми керуємо. Я, як людина, яка багато років займається автомобільною технікою і стежить за новинами в сфері безпеки, завжди захоплювався еволюцією систем подушок безпеки. Від простих повітряних мішків до сучасних, багатоступеневих систем, які враховують силу удару, кут зіткнення і положення пасажирів, прогрес вражає. Однак, як показує цей випадок Mazda, навіть найсучасніші технології не застраховані від збоїв. Чому це відбувається? Можливі причини раптового спрацьовування. Спрацьовування подушок безпеки – це складний процес, який контролюється безліччю датчиків і електронних компонентів. І ось чому, на мою думку, це може статися. Електричні перешкоди. Сучасні автомобілі – це складні комп'ютери на колесах, і вони схильні до впливу електромагнітних перешкод. Раптовий стрибок напруги, викликаний грозою або несправністю в електромережі автомобіля, може спровокувати помилкове спрацьовування датчиків подушок безпеки. Несправність датчиків. Датчики, які контролюють швидкість, кут нахилу та силу удару, можуть вийти з ладу через вібрацію, корозію або просто старіння. Навіть незначне відхилення в показаннях датчика може привести до помилкового спрацьовування. Програмні помилки. Як і будь-яке програмне забезпечення, програмне забезпечення подушок безпеки може містити помилки. Неправильно написаний код може призвести до того, що система неправильно інтерпретує дані і спрацює не за призначенням. Вплив зовнішніх факторів, різкі удари, тряска або навіть сильні перевантаження можуть вплинути на роботу датчиків і спровокувати помилкове спрацьовування. Особливо це актуально для автомобілів, які часто використовуються на поганих дорогах або бездоріжжі. Корозія і вологість. Вологість і корозія можуть пошкодити електричні з'єднання і викликати коротке замикання, що призведе до спрацьовування подушок безпеки. Особливо це актуально для автомобілів, які експлуатуються в регіонах з підвищеною вологістю або в прибережних зонах. Небезпека раптового спрацьовування більше, ніж просто переляк. Раптове спрацьовування подушок безпеки – це не просто неприємний сюрприз. Це потенційно небезпечна ситуація, яка може призвести до серйозних наслідків.
Втрата контролю над автомобілем. Раптове розгортання подушок безпеки може відволікти водія і порушити його рівновагу, що може призвести до втрати контролю над автомобілем, особливо на високій швидкості. Травма. Розгортання подушок безпеки є потужним процесом і може призвести до травм, таких як синці, опіки та навіть переломи, особливо якщо водій не був пристебнутий ременем безпеки. Посилення аварії. Раптове спрацьовування подушок безпеки може порушити керування автомобілем і погіршити наслідки аварії, навіть якщо вона вже сталася. Що робити, якщо у вас виникла подібна проблема? Якщо ви зіткнулися з раптовим спрацьовуванням подушок безпеки, ось кілька порад. Зберігати спокій, пам'ятайте, що це може бути викликано тимчасовим збоєм. Постарайтеся зберегти спокій і не панікувати. Пристебніться ременем безпеки, якщо ви ще не пристебнуті, зробіть це негайно. Це допоможе вам зберегти контроль над автомобілем і знизити ризик травм. Зупиніться в безпечному місці, як тільки це стане можливим, зупиніться в безпечному місці, подалі від проїжджої частини. Не намагайтеся самостійно діагностувати проблему, пам'ятайте, що системи подушок безпеки – це складні пристрої, і їх діагностика вимагає спеціальних знань і обладнання. Зверніться до офіційного дилера, зверніться до офіційного дилера вашої марки автомобіля та повідомте про проблему. Вони зможуть провести ретельну діагностику і усунути несправність. Mazda та інші виробники, що потрібно зробити. Цей випадок з Mazda – це сигнал до того, що виробникам автомобілів необхідно приділити більше уваги безпеці і надійності систем подушок безпеки. Поліпшення якості компонентів. Виробники повинні використовувати тільки високоякісні компоненти для систем подушок безпеки, щоб знизити ризик несправностей. Посилення тестування. Необхідно проводити більш ретельне тестування систем подушок безпеки в різних умовах експлуатації, щоб виявити і усунути можливі проблеми. Покращення програмного забезпечення. Необхідно постійно вдосконалювати програмне забезпечення подушок безпеки, щоб підвищити його надійність і точність. Підвищення прозорості. Виробники повинні бути більш прозорими щодо проблем з подушками безпеки і оперативно інформувати власників автомобілів про можливі ризики. Розробка систем самодіагностики. Необхідно розробити системи самодіагностики, які дозволять автомобілям самостійно виявляти проблеми з подушками безпеки і попереджати водіїв. Висновок: безпека понад усе. Системи подушок безпеки – це важливий елемент безпеки автомобіля, але вони не повинні перетворюватися в загрозу для водія і пасажирів.
Випадок Mazda – це нагадування про те, що безпека є перш за все, і виробники автомобілів повинні зробити все можливе, щоб запобігти раптовому спрацьовуванню подушок безпеки. Не варто недооцінювати потенційну небезпеку такої ситуації, це може коштувати вам здоров'я і життя. Я сподіваюся, що цей випадок послужить уроком для всіх виробників автомобілів і спонукає їх до більш ретельної роботи над безпекою і надійністю систем подушок безпеки. І пам'ятайте, регулярне технічне обслуговування автомобіля і своєчасне усунення несправностей – це найкращий спосіб забезпечити вашу безпеку на дорозі.